Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. І, звісно, маємо сьогодні понеділок, робочий день. Не думайте, що я тут на водоспаді купаюся в понеділок, бо я роблю в неділю це відео, тому в неділю мав час для природи, для молитви, для купання і для всякого такого відпочинку. Ну, але скажу, що також маю дуже багато роботи, дуже багато проєктів, різних планів. І зараз особливо багато роботи над паломництвом, тайним паломництвом з отцем Романом Братковським, про яке не можу вам говорити, бо то не для українців. Але хочу тільки тим сказати, що маю теж дуже багато роботи, якою маю робити. І було таке файне єпіскоп дав таку проповідь дуже добру на кінець Младіфесту для тих, хто вже працює на Бога. Вірю, що не до всіх він говорив, але для мене дуже так торкнуло, що він казав, можемо вдатися в роботу, робити для Бога зранку до ночі. Різні проекти. Знаєте, у мене в голові теж зараз перекладати Хмілевського на російську, Братковського перекладати на російську мову. Бо якщо ми не будемо євангелізувати Росію, то хто зєвангелізує Росію? І дуже важливо було б, щоб росіяни, які віруючі росіяни або невіруючі, слухали таких проповідників на своїй мові. Знаю, що якби я на цьому каналі зробив на російській мові, мене б каменували, то, можливо, зроблю інший канал. Ну, але це все робота, робота, робота. І єпископ, власне, про цю роботу і казав, каже, щоб за цією роботою на Царство Боже не втратити самого Бога, щоб не втратити час на молитву, на відносини з Богом. Бо можемо запрацюватися. Постійно реколекції, паломництва, а забути, що Бог є, що Бог хоче твого серця, хоче з тобою спілкуватися. І сьогодні вірю, що Господь хоче нам сказати, що працюємо, але не забуваємо про відносини особисті з Богом. Добре робити для Бога щось і багато робити для Бога теж добре, ну, але не забувати, що якщо ти нічого не будеш робити для Бога, нічого страшного з тобою не трапиться. Бо Бог не хоче, щоб ти заслуговував Його любов, а хоче, щоб ти приймав Його любов і мав час на нього, на спілкування і перебування з Богом. Ну і візьмемо посилання сьогодні 25 червня 2013 року. Дорогі діти, з радістю в серці всіх вас закликаю, всіх вас люблю і закликаю наблизитись до мого непорочного серця, щоб я могла вас іще більше наблизити до мого Сина Ісуса, щоб Він дав вам свій мир і любов, які є поживою для кожного з вас. Дітоньки, відкритися молитві, відкритися моїй любові. Я ваша мати і не можу лишити вас самих у блуканні та в гріху. Дітоньки, ви покликані бути моїми дітьми, моїми улюбленими дітьми, щоб я могла всіх вас віддати моєму синові.
Дякую, що відповіли на мій заклик. І бачимо посилання, теж Марія нас закликає до віддання такого, просто віддатися і бути сином. Сином для Марії, дочкою, і сином для Ісуса, і також дочкою для Ісуса. Щоб отримувати цю любов, не заслуговувати. Важливо, коли ти щось робиш для Бога, не робити це, щоб щось заслугувати, а робити це з любові до Бога. Я люблю, тому я роблю. Це мій вибір. Не з того, що я надіюся заслужити собі якесь ВІП місце в раю, наприклад. Ну, бо можна з такою, наприклад, робити щось добре, але думати, а Бог мені там дасть вілу файну на небі. Не роблю з того приводу, а роблю за того, що люблю Бога і хочу це робити. Ну, і не бачу, скажімо так, не бачу сенсу в іншій ніякій праці, крім на Бога, тому що хочу віддавати своє життя Богу. І стараюсь, як можу. Не кажу, що я найкращий або найгірший. Наскільки можу, настільки і віддаюся. Але давайте сьогодні практику візьмемо тишу. 15 хвилин тиші. Мінімум 15 до години адорації. Адорації, побути з Богом, побути в присутності Божій, послухати Бога. Не забувати, відкласти всі справи і побути з Богом. Просто побути сином, побути дочкою для Бога. Важливо не втратити ці відносини з Богом за всіми нашими проектами, мегапроектами, всіма суперсправами, добрими справами, звісно. Про погані я вже не кажу, бо поганими справами ми не займаємось, очевидно. Ну, але й добрі справи можуть бути нам на зло, якщо ми в цих справах втратимо, для кого ми це робимо всі справи. Тому давайте все робити для Бога. І сьогодні благословляю вас на цю добрі відносини з Богом. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.